Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити тортик в мікроволновці. У мене є спеціальний набір. Що він? Замовили на Amazon. Написано, що треба помити всі аксесуари перед використанням. Зараз треба висипати суміш для торта. Це як какао. Потрібно налити п'ятнадцять мілілітрів води. Треба перемішати до, до рідності. Тепер у мікрохвильовку. Перший, перший корж готовий. Ми висипали половину суміші для глазурі ось сюди. Дивіться, який класний торт в мене вийшов. Все, зараз я спробую.
Ну як?
Дуже смачний. Ставте лайки.